Із загальної кількості вісімдесят вісім депутатів на чергову двадцять шосту сесію Тисменицької районної ради прибуло шістдесят чотири. Запрошені сільські, селищні, міські голови, депутати обласної ради, керівники підприємств, громадських політичних організацій, голова райдержадміністрації Тисменицького району. Відкрив роботу сесії голова Тисменицької районної ради Володимир Семенів. Перед початком роботи сесії процедура нагородження кращих працівників, які працюють в сфері місцевого самоврядування. Подяки від голови Тисменицької районної ради з нагоди Дня працівників місцевого самоврядування. Також були нагороджені районні депутати, які відзначили свої ювілейні дати. Медаль, диплом, грошова премія – це отримали лауреати районної премії імені Романа Федорова. Процедуру нагородження здійснювали голова Тисменицької райдержадміністрації та голова районної ради. Після цього сесія почала свою роботу згідно порядку денного, в який включено чотирнадцять питань, оскільки всі питання детально пророблялись на засіданнях постійних комісій та президії районної ради і не було потреби знову доповідати, то депутати одноголосно проголосували за всі питання. Зокрема, це питання бюджету районного, про виконання місцевих програм соціально-економічного культурного розвитку Тисменицького району, розвитку місцевого самоврядування, соціального захисту дітей-сиріт, а також декілька питань щодо оцінки земель. Згідно процедури проведення сесії було відведено час і для зачитання депутатських звернень. Згідно процедури проведення сесії було відведено час і для зачитання депутатських звернень та запитів. Голова районної ради Володимир Семенів перелічив основні питання, які будуть розглядатися на наступній сесії, яка відбудеться в грудні місяці.